Smoke on the water. Не маскаль, мескаль. Ну, га цього не казати. Якщо є, тоді сердечко є.
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Навіть не знаю, чого почати. Слухай, ну зараз ми приготуємо неймовірну шакшуку.
А до шакшуки ще що буде?
О, буде коктейль. Я тиждень його придумував.
Нарешті.
Це проработка, там, дистиляція, кларифікація, там, коротше, техніки, сферифікація.
Нарешті.
Коротше, трошки заморочився.
Та зовсім трошечки.
Зовсім трошки.
Чуть-чуть.
Зовсім трошки. Ну, слухай, мені подобається, що ти готуєш цікаво, класно, професійно, тож я вирішив, що тут треба заморочитись, щоб відповідати твоєму рівню кулінарного мистецтва.
Я чисто, все, Санечка, я тут вот. Ну що, погнали.
Погнали! Ну, але шакшука у нас буде така, доволі всі інгредієнти, в принципі, плюс-мінус є у всіх на кухні. Тож тут нічого такого.
Так, ну да, тут головні овочі та яйця, а далі вже...
Давай. Починаємо з того, що підготуємо овочі.
Так, треба нам нарізати цибульку, часник.
Давай я цибульку візьму.
Давай, напівкільцями.
Окей.
Бо я обожнюю, коли в шакшукі саме овочі нарізані соломкою.
Підтримую.
А, у Сані, до речі, як на професійній кухні тут.
Так.
Дощечки.
По ГОСТу зелені, жовті, сині.
Ну і цибульки теж хватить.
Добре.
Потім нам треба перець. Краще брати можна і болгарський, але краще капі. Якщо є капі, краще капі.
Угу.
Також він більш солодкий, він менш товстий.
Більш солодкі вони. Угу.
І по смаках він більш насичений. На кільця можна. Я зараз в тебе заберу ось цей ніж.
Давай. Ти знаєш історію шакшуки?
Ні.
Як ти думаєш, де вона з'явилась?
Ну, судячи зі всього, в Ізраїлі, ні.
Ні.
Ліван.
Так. Ліван, Туніс, Алжир.
А знаєш, чому одразу після Ізраїлю я сказала Ліван? Тому що в них завжди суперечки за хумус. В них є суперечка, вони досі сперечаються, чий же хумус.
Mm.
Бо ліванці кажуть, що хумус – це ліванська страва, а
Угу.
жителі Ізраїля кажуть, що це, ну, їх страва, жителі Ізраїля. Ой, як звучить.
<laughs> Ізраїльтяне.
<laughs> Ізраїльтяні. У мене одразу асоціативний ряд із шакшукою прийшов.
Є євреї в Африці. Вони коли мігрували з Африки до Ізраїлю, То вони привезли з собою цю страву. А, до речі, як перекладається шакшука?
Не знаю.
Це теж арабське слово, воно перекладається як змішаний.
Змішаний. Ну, підходить.
Да? Mixed. Типу, щось змішане.
Угу. Угу.
Ну, типу, мікс овочів. Але що цікаво, що кажуть, що шакшука з'явилась приблизно у 16 столітті. Але до 18 століття не було в Африці томатів і болгарських перців.
А з чого вони тоді робили шакшуку?
Оце невідомо.
З цибулі.
Я не впевнений, що і цибуля була. Але, да, не було, їх завезли з Південної Америки. Чи Північної? Коротше, з Уругвая.
Просто з Америки.
Коротше, да, ну не з соєм, коротше, да, завезли. В Європу спочатку, а з Європи вже в Африку.
Угу. Давай місочку, ми перекладемо перчики.
Народною вона стала набагато пізніше, десь в 19 столітті, тому що завезли то вони завезли, але ж люди не могли собі дозволити їжу, яка в них не вирощувалася, яка імпортована, це дуже дорого.
Ну, звичайно.
А от коли вже почали вирощувати в Африці перці та томати, то тоді вже змогли їсти всі.
Оп.
І вже тільки пізніше в Ізраїлі. Зараз це навіть така національна страва вже стала, шакшука в Ізраїлі.
Так. І навіть в Україні, мені здається, що це <laughs> теж національна страва.
Та вона взагалі по світу розповсюдилась, і мені подобається, що в різних країнах шакшука різна.
Так, є різні варіанти шакшуки, але я плюс-мінус полюбляю класичний в нашому розумінні варіант.
Угу.
Бо воно, знаєш, і роли в нас класичні. Ми думаємо, що Філадельфія рол — це класичний рол, але японці там десь горько плачуть.
Я був в Японії, і скажу тобі, що я от за 2 тижні перебування в Японії ні разу не бачив взагалі суші. Вони там є, я знаю про це. Просто це, типу, дуже дорогі ресторани. Окремі.
І там немає, наскільки я знаю, крем-чізу ніде.
Ні, ні, це ролів там немає. Там здебільшого суші це, типу, рис і зверху свіжа риба.
Угу. А так вони їдять тільки цей.
Кого? Рамени, типу?
Ні.
Що ти маєш на увазі? Із суші, типу?
Да, ні.
А нігірі? Ні, ні, нігірі сашимі.
Сашимі, да, сашимі.
Сашимі дуже часто їдять, да, я їв сашимі в Японії.
Смачно там?
Дуже смачно, воно свіже, вони його красиво все нарізають, там морковку вирізають такий листочок, подають на листочки шисо.
Ми так шакшуки чисто на Японію перейшли.
Да, ж на Японію. Цікаво, яка була б японська шакшука? <laughs> В принципі, можна додавати в теорії будь-які овочі. Баклажан теж можна додати, як на мене.
Можна.
Можна додати навіть боби, консервовані якісь.
Це вже така мексиканська буде.
Мексиканська буде, да.
Мексиканська шакшука. От, кстати, мексиканська шакшука, а це по факту і буде чилі, червона цибуля, чесник, томат, квасолю. Ой, це буде дуже смачно, кстати.
Щось я буду щось.
От це просто мої такі смакові вподобання, я таке люблю.
Угу.
Так.
Так, ну, в принципі, все зробили.
Да? Томати нарізали.
Перчик, цибульку, чесник.
Да, все.
Все, смажимо.
Да, смажимо.
Так, спочатку обсмажуємо овочі, потім додаємо спеції.
Да, да, спочатку ми обсмажуємо цибульку та чесник, потім додаємо перчик, потім додаємо томати.
Чесник, потім перчик.
А.
То нехай воно трішечки карамелізнеться, цибулька.
Окей.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Раніше я робила шакшуку без чеснику. Ну, тому що там деякі люди скажуть: ой, а як чесник зранку, там, ну це ж сніданок. А, по-перше, він тут термічно оброблений, а по-друге,
Так. Так. Аромати. Я навіть інколи в омлет мені подобається додавати теж трошечки чеснику.
<laughs> да, о, треба спробувати. Можна зробити, правда, його конфі і потім додавати конфі.
Ну, так теж смачніше ще буде. Я просто таку роблю засмажку, типу, для омлету там цибулька, чесник, перчик капі і ковбаска.
Так, можемо додавати перчик.
І чилі. На, чилі, капі.
Да. Насправді, от шакшука — це така штука. У мене вдома іноді я така: о, хочу шакшуку, починаю готувати, а в мене там, наприклад, трішки томатів, а там томатів в собственному соку немає, нічого немає. Ой, то я там експериментую.
Угу. Ну, слухай, це домашня страва, її можна експериментувати.
Да, і, до речі, іноді прям
А взагалі видно нас <laughs> за цим паром.
ми тут.
Smoke on the water.
<laughs>
<laughs>
Так, давай помідори, томати. Оп.
Зараз трошечки все остужують.
Да, і можемо додати зараз сіль, спеції.
Сіль. Яку ти хочеш сіль?
А яка в тебе є?
Копченая, сванська, чорна, дві різних рожевих і, звичайно, йодована. Ну, давай чорну.
Ну, просто якщо паприка копчена, то ще копчена сіль буде too much.
Давай чорну. Ладно, ладно. Чорна сіль. До речі, це з цього, з Ізраїлю.
Давай. О! З поверненням додому.
Чорна. <laughs>
<laughs> Давай додавати спеції.
Так. Копчена паприка. Додавай паприку гостру та солодку. Я поки що в ступі переб'ю. Ну, як на мене, це дуже важливо для шакшуки. Це зіра.
Якщо ви додаєте копчену паприку або копчену сіль, не переборщіте, бо вона заб'є все.
Угу. Так, зіра і коріандр. Насіння. Консервовані томати. У нас вже порізані.
Да, ми десь половинку від цього.
Отак, я думаю, досить. У нас було багато томатиків таких.
Да, ще, ну це не обов'язково зовсім, але вона це є. Тому, да, тому чому б ні?
Але в нього це є?
Це у нас карамелізовані перці солодкі.
О, как.
Трошечки збалансувати гостроту.
Боже, вже такий аромат, я б вже це просто ложкою їла.
Угу. І ще томатне конфі, чатні.
Я зараз спробую на сіль.
Думаю, ще можна трошки сілі. Ну, мені здається. Якщо давали.
Да. І ще навіть не трошки, як сказав би Володимир.
Взагалі немає там солі, да?
Да. Можемо ще трішечки залишити
Потомитися.
потомитися. Все, будемо вбивати яйця. Скільки? Два? Три? Два.
Три. Три.
Та давай два. Хочеш три? Ну ладно, давай три.
Ну, вона буде симетричніше, так.
Давай, я буду тобі робити вороночку, а ти будеш туди яйце.
Зі шкурками.
Ну, це <laughs> кальцій. <laughs> От сюди. Опа. Ой, це ти сам робив домашню тахіні?
Так. Да. Це виявляється нескладно.
Щас я скуштую.
Я додавав, зазвичай додаю звичайну олію, а я додавав ще олію з кунжутом.
Да, чувствується.
Дуже кунжутна.
Ой, клас, прикол.
Кунжутний кунжут. Угу. Ще.
Так це по факту виходить типу кунжутне праліне. Тільки без цукру.
Так.
Так, добренько. Сіль є, лимончик. Нам треба долька лимона, бо тахіні дуже любить лимон. Дуже.
Окей.
Я була на майстер-класі по шакшукі в охоті на овець.
Ого. Ого.
Вони там робили шакшуку том-ям. Це про от шакшуки різних країн.
Країн, да.
І вони робили таку азійську шакшуку том-ям.
Прикольно.
Прикольно. І ще в чому там був прикол? Десь на цьому етапі шеф вимикав ету пательню і накривав кришкою. І зараз там на хвилинку буквально. І зараз яйця дойдуть, і при тому ще ось цей весь сік, він стабілізується, бо якщо ми зразу ось таку гарячу будемо їсти, то воно там ще дуже багато соку, який не всотався там.
Пар. Окей.
<laughs> Будемо додавати зараз кунжутну пасту тахіні.
Угу.
І збризнемо її лимончиком. Так.
Клас.
Трошечки. Оп. Вона додасть також цього східного аромату. Не фета, звичайно.
Фета буде в коктейлі.
<laughs> Саша зараз лимончика так трошечки. Угу. І
Зелена олійка.
да, ми ж в гостях у Олександра Карпуся, він тут надзвичайно гарну олію зробив. А краще додавати, не краще, але по класиці, да, додавати кінзу або петрушка, але у Сані є алергія на кінзу, тому в нас буде зелена олія.
Ну, класичне. Це петрушка або петрушка. Так. На біле, я думаю, може красиво на ці.
У нас навіть дві зелені олії.
Да, базилик.
Базилик, пица і петрушка.
Базилик.
<laughs>
Угу.
Готова. А зараз в нас що буде? Коктейль.
Коктейлс.
Ну що, розказуй, що ти будеш додавати?
Почнемо ми з мій коктейль. Це молочний пунш. Це така техніка.
Угу.
Техніка доволі стара, але вона стала популярною десь років 5 тому, 10.
Угу.
Ну, точніше, 5 скоріше. Що це? Тут в мене фреш болгарського перцю, томатний, чилі.
Угу.
Перебив в блендері просто, процідив.
Угу.
Додав спеції, коріандр, зіра, трошки духмяного перцю, так роблять в Тунісі, в шакшуку додають духмяний перець і трошечки кориці.
Угу.
Зовсім небагато. Сіль, перець, табаско, трошки ворчестера.
О, я обожнюю.
Так, хересний оцет і винний оцет. І лимонний сік. І це все змішується з греческим йогуртом. Так. Для того, щоб воно все згорнулося в неприємну масу.
Угу.
В холодильнички баночки стоїть день, відстоюється, кларифікується і потім через кавовий фільтр.
Угу.
І стає ідеально прозоре. Колір зберігається, але стає тут, немає тут ніякого молока, ніякого йогурту.
Ой, прикольно. Дуже смачно пахне.
Угу. Це як рідка шакшука.
Це твоя сестра.
Угу. Так, ще я хочу додати кунжутний дистилят. Я взяв надміцний ром, змішав з тахіні і дистилював.
Угу. Ага.
Вийшов такий дуже ароматний спирт з ароматом кунжуту.
Ой, прикольно. Саня, ну ти, звісно.
Угу.
Коли вже буде свій бар? Ну, коли люди дивляться, коли вони це зможуть.
Ой, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Instagram, буде багато підписників, відкрию. Коли мене все вже, все будуть, коли всі мене будуть знати, любити. Так, додаємо лід.
Так багато льоду треба для чого?
Щоб він гарно охолодився.
Угу.
Типу, не треба жаліти лід. Так, процежуємо коктейль. Піна з фети. Все ж таки я не міг.
<laughs> Шакшука без фети це не шакшука, да?
Не <laughs> шакшук. Це типу я буду імітувати, що в нас буде типу такий білок. Шпательочком. Так, тут я трошки заморочився. Ну, я до цього теж заморочився. Диви, які гарні.
Блін, це яєчний жовток?
Ні.
А що це?
Зворотня сферифікація. Альгінатна ванна, всередині глюконат, трошки ксантану. Сфера з болгарського перцю, помаранчевого. Настоював фреш болгарського перцю на куркумі.
Угу.
Благаю тебе, давай акуратненько сюди. Оп, блін.
Оп.
Все, так гарно.
Ой, ну виглядає прям як яєчня.
Чорний перець на жовточок.
Це ми вже знаємо.
Заморожений перець чилі. І болгарський перець.
Ну, краса.
Угу. Всього 3 дні підготовки. І ваш шакшука коктейл готовий.
Так, а як його куштувати?
Так, я думаю, що можна трошечки відпити. Ну, спробуй.
Спасибо. Не хотів мене пригощати, смотри на нього.
Я просто хотів, щоб, можливо, він там щось не так піде.
Ох, він такий міцний, копчений там.
Трошки, трошки копчений. Там є мескаль. Через це він такий копчений. Не маскаль, мескаль. І може ще так от його.
Блін, а він такий міцний, кстати.
Давай ще так спробуй. З цим жовточком. Він стане трошки менш міцним.
О, от зараз прям шакшука. Зараз прям прикольно. Болгарський перець прям дуже яскраво додає от эту солодкість.
Угу.
Що, будемо куштувати?
Давай.
Провіряємо жовток.
О, рідкий ще. Білок. Не соплі.
Тебе, до речі, сопля. <laughs>
Могла цього не казати.
Так, і беремо з тахіні зі всіма, з овочами.
Я обожнюю, коли багато овочів. Ну, прямо от за це я полюбляю шакшуку. Пікантні такі. І з тахіні. От я як дізналася про тахіні шакшуки, я от з тих пір їм тільки так.
Угу. Коктейльчик міцний, овочевий. Бо часто, коли роблять food pairing, роблять просто якісь солодкі коктейлі. Солодко-кислі.
Я не люблю.
Ну, воно просто, ну, така насичена страва шакшука. Коктейль теж повинен бути, як мені здається, да й багатьом, теж насичений. Не може бути такий легенький коктейльчик і така насичена шакшука. Тобто шакшука буде перебивати весь смак коктейлю.
Угу.
А так воно один одного доповнює.
Згодна. Коктейль дуже смачний. Ето, вподобайка, що там, дзвіночок, підписуємось, щоб Саня, ну, скоріше відкрив свій бар.
Коментарі. Відкрив бар. Да. Це все залежить від вас.
Що за перекладання відповідальності?
Ні, ну ви мені допомагаєте. Ви голосуєте своїми лайками, своїми емоціями, своїми активністю.
Плюс. Своїми.
Більше активності і буде більше контенту. І я нарешті відкрию свій бар.
Плюс.
Так.
До зустрічі.
Все. Шалом.
А для мене ось це гроші. Я, ну, ніколи не знала, що це сердечко.
Гроші це оце. Гроші це оце.
А ти мені показують, я говорю, що?
Оце.
Оце.
Це сіль. Це гроші. А це сердечко.
А сердечко і сразу.
Да.
<laughs>
Да, ну що, гроші любить, да. Якщо є, тоді і сердечко є.